Ребят, риба, я щось тяжоле. Це була покльовка. Це, ребят, коротше, тупо дивіться прикол. Її треба якось витягнути. Да. Я тобі серйозно кажу. Ребят, тупо сетка, яку треба якось витягнути. А як? Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні вибрався на рибалку на річку Південний Буг, нижче ГЕС, в надіях, що криги не буде, але, як бачите, кригою повністю затягнула Буг. Єдине ось місце, де витікає гаряча вода, можете бачити. Є хоч якась невеличка течія і відкрита ділянка. Тож буду зараз пробувати ловити тут. Якщо нічого в мене не вийде, то буду спускатись вниз по течії, бо там нижче-нижче, кілометра 2-3 вниз є відкрита ділянка без криги. Так що не будемо гаяти часу і let's go! Сьогодні зі мною, як завжди, 922 Arion. І ставимо на нього лювіка з 0,4 шнурочком і пробувати хоч щось піймати. Сьогоднішня ціль, я так розумію, відійти від нуля, бо, ну, якби крига, жесть. Так, на дворі у нас мінус 8 градусів, тому обов'язково катушечку ми оброблятимемо шнур автомобільним силіконом, щоб він не замерзав. Ну, ось отака ситуація у нас, друзі. Пробрався я по камінцях. Бачите, все закрито, все в кризі. Що з тої сторони, що з тої сторони. Тільки от єдина надія на цю точку наразі, а потім, щоб половити, треба спуститися вниз. Я ж кажу, близько 40 хвилин пішки. Там є також ділянка з відкритою водою. Ну що ж, почну я рибалку з Хітомі 2-дюймового на офсеті і 5 грам. Бо тут камні, можливі зачепи. І 5 грам. Чому 5 грам? Щоб перевірити взагалі, що тут зараз по глибині.
Можливо, доведеться зменшитись, можливо, збільшитися, але не думаю, що збільшитись. Думаю, що 5 грамів це такий предел. Тут буде, можливо, на відвідний попробую ще тут половити. Навіть п'ятерки може бути забагато. Так, друзі, зменшився я удвічі, поставив 2,5 грами чебурашку вольфрамову. І будемо пробувати зараз на більш делікатну вагу ловити. Можливо, то дасть свій результат. 2,5 грами, в принципі, закид досить непоганий, як для обмершого шнура і обмерших кілець. Так, друзі, що я вам скажу? <laughs> Ця точка не видала нічого, жодної покльовки, ні на відвідний, ні на шарнір. Ось. Риби просто наче як немає на точці. Тож прийняв рішення я повертатися в сторону того мосту, біля якого я бачив, що відкрита вода є. Я дуже сильно сподіваюся, що воно там не замерзне, доки я отут гуляв туди-сюди. Ось. Тому вирушаємо назад. Зараз у нас предстоїть близько 40 хвилин шляху назад. Пішки. Ну, але то нічого. Дуже гарна природа. Дивіться, який ліс сосновий. Кайф, просто, просто кайф. Тому рушимо назад і будемо пробувати щось зловити там. Друзі, на жаль, не вдалося мені засняти, як я витягнув цього красуна. Але <laughs> рибка є, кайф, бомба, ракетосік. Наші старання були не марними, і все ж таки мені вдалося вимучити цього судачка. Класична точка з камнями, яка працює вже третій рік поспіль. Класика, класика, бомба. І ось такий от красун на хітомі, без покльовочки, проте. Ой, малий, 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 малий. Сільотка, диви.
На вольфрамчик. Офсет. Пробив як має бути. Ось така от хітомі. 2 дюйма. Бомба ракета. Ну, вже рибка є, кайф. Не зміг я показати вам, як я піймав цього малого, але зможу показати, як я його випускаю і як треба робити. Відпускайте рибу, друзі, я дуже-дуже прошу вас відпускати рибу. Ну, а цей малий такий красун. Цей малий красун зараз попливе додому. Кілька фоточок і малий попливе додому. Ну а тепер, друзі, фотосесія произведена, і у нас місія відпустити малого. Але тут так все в кризі. Я не знаю, як тут його відпустити. Бляха, ну прийдеться кидати, а що зробити? Прийдеться малого кидати у воду, бо, як бачите, все в кризі. Давай. О, малий, я сподіваюсь, ти не дуже сильно образився, що так болезненно я тебе <laughs> швирнув, але хоч відпустив. Відпускайте, друзі, відпускайте рибу, це дуже-дуже важливо. Ну, а ми рибачимо, рибачимо далі. Ось на такий монтаж відбулась покльовочка. Хітомі 2 дюйма, 3,5 грами вольфрамчик. Так що как-то так і ніяк иначе. Ну а я буду пробувати далі, далі, далі. Ще з тих камінців достати якогось пацана, якщо він там є. Можливо, був один дежурний, а можливо і ні. А можливо, щось ще й гарнішого розміру попадеться. Коротше, побачимо. Друзі, власне, чому я не зміг показати вам, як я піймав цього судака? Бо по дорозі на ту точку, де вже не було криги, я побачив, що ось ця тепла вода з очисних, вона відкрила перспективне місце, де кілька років поспіль я справно ловив судака. Завітав на неї, з другого чи з третього закиду піймав рибу і якось так, а камера була схована в куртці, банально через те, що великий мороз і щоб, ну, не розрядилася так швидко. Ось, ну, тому якось так, якось так. Але от ви бачите кадри, куди я зараз кидаю, от чітко-чітко от з тих камінців був взятий судачок. Ну, а ми тоді продовжуємо далі.
І дуже повезло мені, до речі, друзі, що в мене стоїть не короткий повідок з флюрокарбону. Був би він в мене коротший, я би, скоріш за все, шнур зрізав би об кригу, коли діставав цього судака. Але. Чітко навіть зимою знайшов камні, піймав рибу. Якось так. Приходиться рибалити сьогодні в тривогу на майже замерзшій річці. Тут єдине, що спасає, це оця невелика течія, яка от просто не дає деяким участкам замерзнути. Тобто там все закрите повністю. І от там далі також все закрите. Тут буквально, я знаю, метрів, можливо, 80-100 вздовж річки. Так, по руслу трошки тече вода. Тож будемо пробувати, що робити. В повітряну тривогу ловити судака. Ану. Увага! Повітряна тривога. Зайняти найближче укриття. Але я гадаю, що біля річки це непогане укриття, бо шанс, що сюди в річку лупане ракета чи той дрон камікадзе, я думаю, що шанс дуже-дуже невеликий. Не будемо гаяти часу, є ще близько 2 годин рибалки. Якщо будуть контакти, то затримаємося. А якщо не буде контактів, то зберемось та й будемо рухатись додому. Кс-кс-кс-кс. Кот, привіт. Братик, якщо я зараз щось піймаю маленьке, якогось окуня там, чи може карася якогось, я тобі дам, договорились? Хорошо. Ти не тікай, брат. Якщо ми якогось карася зараз чи окуня завалимо, то брат, то я тобі, брат, його дам. Ребят, риба, я щось тяжоле.
Це багрина. І зійшла. Ха-ха. Що то було? Тобі не повезло, котяра. Але то було щось добре. У мене вже в котрий раз багрена риба сходить. Скільки вже таких рибалок? Що щось багрене в мене і сходить.
Що ти вже зібрався?
Угу. 25.
25
Так, друзі, хочу зараз почати з Hitomi 4 дюйма. 5-грамові, як бачите, другий день, точка вже розмерзлась, так що в'яжемося. В'яжемося і let's go, і пробуємо судака ловити. Да, ребят, рівень води критично опустився. Тобто, я думаю, що рибалка буде трудова, через те, що рівень води такий низький. Зараз я ще кілька забросів цією тантою зроблю. Ось такий у мене монтажик. Зараз ще кілька забросів, якщо не буде результату, міняємо на легшу вагу і будемо якби пробувати вже такі більш плавні подачі. Коротше, близько години вже, ну, взагалі, коротше, покльовок немає. Зв'язав відвідний в надії, що може відвідний хоч якось працює, не знаю. Бо покльовок вообще немає. Течії немає, ГЕС закрита. Рибалка трудова. Поставив вже тупо мікруху і відвідний поводок.
Це була покльовка. Це була покльовка. Я просто в шоці, як він всандалив. Це була точна покльовка. Йо-майо. Ух. Оце мене аж передьоргнуло. Йо-майо, як так? Ой, ребят, коротше, бачите, з попереднім днем погода абсолютно помінялася, але і кльов взагалі ніякий. По одній покльовці ми мали, риби не бачили, тож якби жесть, вертаємося зараз на ще одну точку, зайдемо, попробуємо на тій точечці. Якщо не буде ніхера, то вертаємося в Шкуринці і будемо пробувати там. Там ще є дві якби перспективних точки теж. От будемо пробувати. Но вода впала дуже сильно і, я так розумію, це дуже велику роль зіграло на судака. Все печально. Ребят, коротше, тупо дивіться прикол. Її треба якось витягнути. Да. Я тобі серйозно кажу. Ребят, тупо сетка, яку треба якось витягнути. А як? А як її витягнути, чорт його знає.
Ну що ж, друзі, якось так. Поверталися ми на початкову точку, в принципі, ну, з якої стартували. І вирішив я покидати біля такого каменя здорового, то мені здалось перспективним. І, як бачите, результат першого закиду. Сітка, ну, скільки тут метрів, не знаю, метрів з 30 точно є. Ще й така добротна сітка, якісно зроблена. І видно свіжа, риби не було в ній. Риби абсолютно не було, стояла на мілякові. Ну, і потім задаю от питання, чому нема риби в Бугові? Чому ж її немає? А от, ну, банально, зима. Геть крига ще стоїть де-не-де, то есть, ну, блін. Якось так. Але я вам скажу, то ще не все. То ще не все. Попереду ви ще побачите зараз, що нас зустріло на тій точці, на якій ми хотіли половити судака. І то мене дійсно також вразило. Це якийсь день пригод, тільки не дуже добрих пригод, день не дуже добрих зустрічей. То з сіткою, то з тими, кого ви зараз побачите.
Ребят, от тепер ви питаєте, чого немає риби в Бугу? А от того зима, вроді би, казалось, да? Звідки вона тут могла взятись? Свіженька, без риби ще. А зранку ми як ішли, я бачив, що на лодці в тій точці хтось плавав. Я сразу сказав Глебу, бля, походу сітку кладе, а так воно і вийшло. Я як чувствував, що треба там стати і кинути пару раз мандулою. Так що как-то так. Как-то так. Ребят, це от реально питаєте, що на Бугу немає риби, блядь. Тільки що достали сітку, прийшли якби на точку, де, по ідеї, мав би судачок. О, отбой тривоги. Де мав би судачок тусуватися, тут, коротше, два типа просто багрят рибу, карпа. При мені тільки що два штуки карпа достали. І ви потім кажете, бля, чого нема риби? Дійсно, чого ж нема? Менше сіток треба ставити і менше на гулю ловити. Хто там каже, що карп гулю в рот бере, да, до двоє за хвоста, за плавник, за що. Це ненормально, ребят. Якби скоплення риби є жорстке. То постоять на цій ямі і багрять. Це піздець. Я ніколи не любив.
Не пробив.
Та не виматуй, слухай, не чуєш, блядь. Ми хоч чесно рибу ловимо. В отличие від вас.
Що був тільки що за прикол? До кого я сказав, що ми якби чесно ловимо, в отличие від вас. От тільки що Глеб зробив заброс прямо біля оцього от штриха на правій лодці. Йому, видно, це не понравилось, він каже, розвернувся і каже: слухай, малий, дивись, куди ти кидаєш. Типа, от я і сказав, в отличие від вас, ми хоч чесно рибу ловимо. Я вважаю, що це нормально, і таких от, вибачте слово, чмирів просто треба виганяти з точок, бо вони багрять рибу, везуть в кусти, припливають обратно і знову, знову, знову починають ловити. Хто б там що не казав, гуля, не гуля, рознесений монтаж, не жорстко впаяні гачки, та до одного місця це все. Багриться так само риба, отлично, як і на жорстко впаяні, так і не впаяні гачки. Все воно багриться, і це ж чітко понятно, що вони сиділи там і багрили целенаправленно того карпа. При мені за хвоста, за плавники, ну про що тут можна говорити? Я ненавиджу цих ідіотів просто, того закликаю вас теж якби тролити цю всю
шайку, якщо ви її бачите, і виганяти, старатись з точок. Ну, в принципі, чим ми і займались весь кінець рибалки, покльовок більше не було, і ми просто тупо тролили, стояли цих мужиків. Так що, якось так.